Друзі, всім привіт! Підійшов сезон жнив. Ну, у нас ще жнива не починається поки що. Ще чекаємо, коли остаточно достигне пшениця, тому що ще трошечки сирувата. Але вже починаю сіяти знову сидерати. На цьому місці у нас минулий рік був уже сидерат. Ми тут нічого не посадили. Він парував кусок, тобто, бачите, що він був нормальний, доглянутий, я його задисковував, щоб тут нічого не росло. І знову сіємо сидерати. На наступний рік, можливо, тут будемо щось сіяти. Тут постійно на городах, як завжди, в усіх проблема, що постійно одні й ті самі культури на одному місці. Тому якраз оце два сезони попрацюємо над тим, що трошечки покращимо структуру ґрунту. І будемо знову сіяти тут сидерат. І частинку посіємо дайкон. Я думаю, що дайкон посіємо на плоди, на коренеплід. Попробуємо, що з цього вийде. Погнали, зараз будемо дискувати, тоді далі сіяти. Так, площу підготовлена вже. Гарненько вийшло. Все шикарно. Норму вже виставив. Норма виставляється легенько. Та й, в принципі, я пам'ятав, що з минулого року, які там налаштування, то плюс-мінус орієнтир знав. Так, сіять будемо суміш NITROFIT. Лишилася вона в мене минулого року. Трошки. Ну, на цей кусочок городу її вистачить. Посіємо азотну бомбу. Тут 4 компонента.
Бобових культур є конюшина, вика і два вида гороху. Горошок посівний і горошок кормовий чи пелюшка. Також є тут дайкон, тут є мунго, є льон, є суданська трава. Масу вона дає хорошу. Сіять будемо її глибоченько, десь сантиметрів на 4, так досиплю. Сантиметрів 4 буду сіяти, тому що крупний горох, волога то є. Дощі в нас попроходили, волога є. Але вона наскільки мінлива, передає температуру досить високу, там по 30 градусів постійно, то воно доволі швидко сохне, коли особливо здисковане, то воно зараз буде сохнути дуже швидко. Тому треба посію не менше 4 см, щоб точно мати сходи, тому що горох доволі крупний і <clears throat> йому треба достатня кількість вологи. Думаю, що все вийде. Сівалочку виставляється непогано нормою. Тюми, звісно, фінська сівалка є фінська сівалка. Є свої в неї нюанси, але в цілому плюсів більше, ніж мінусів. Але без мінусів неможливо. Так, сіємо. Сіємо, бо ще треба переставлятися на дайкон чисто. Так, розпочав посів. Все гарненько виходить. Картина виходить красиво доволі. Так, виключаємо, виїжджаємо на ручному режимі. Так, тут у нас такі чагарники. О, ця площа, зараз ми її досіємо.
Так, суміш NITROFIT посіяв. Зараз переходжу, досіваю сам дайкон. Ось таке насіннячко. І будемо спостерігати. Дайкон зараз посію з різними нормами і подивимося, що воно вийде з цього. Ось така суміш. Дайкон сію це не в суміші, а це буде монокомпонент. Хочу подивитися, яка буде його оптимальна норма при посіві, коли він сіється сам один, без пари. Все буде Україна!